Вітаю вас на першому міському тема дня. Мене звати Руслан Дроздов, і сьогодні ми хочемо поговорити про новий проект «Тачку на трокачку». Новий проект на підтримку армії. І з нами на онлайн-зв'язку Дмитро Ковальчук, представник благодійного фонду «Буревій». Пане Дмитро, вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, що це за новий такий цікавий проект і чим цей проект може допомогти армії?
Ну, суть проекту «Тачка на трокачку» – це е, саме допомога силам територіальної оборони з е, вантажними автомобілями. Я можу трошки розказати, звідки з'явився проект. Е, ми, як
Будь ласка, будь ласка, звісно.
Та, е, ми з партнерами Віктором Шевченко і Романом Городечним, які служать в Збройних силах України, зокрема в силах територіальної оборони, зрозуміли, що на сьогодні сили територіальної оборони – це дуже велике формування, яке переважно складається з цивільних, і на сьогодні в штатному забезпеченні сил територіальної оборони є нестача приблизно в чотири тисячі автомобілів, які потрібні для їх роботи. Це вантажівки, це бензовози, водовози, це Б Т Р, тобто різна техніка вантажна, яка має виконувати задачі. І на сьогодні волонтери дуже допомагають з пікапами, але у пікапів є свої задачі, які вони можуть виконувати, а в умовах бездоріжжя вони, на жаль, іноді ну, не, не справляються. Тому е, ми спільно е, знайшли на е, базах зберігання Міністерства оборони по всій Україні, що така кількість машин є, лише проблема в тому, що вони знаходяться в стані непридатному для використання, тобто вони законсервовані. Відповідно, ми визначили, що на ремонт такого автомобілю, його повністю відновлення і е, приведення до належного стану потрібно там лише близько там, від трьох тисяч доларів. І це, е, ну, як на нашу думку, дуже ефективне використання коштів. І, власне, метою проекту є забезпечити от ремонт тих чотирьох тисяч автомобілів, забрати їх з баз зберігання, відремонтувати і віддати силам територіальної оборони.
Скажіть, будь ласка, а як буде саме відбуватися передача для Т Р О? Яка Т Р О отримає першу чергу і так далі? Чи можна вже ТРОшкам ставати у чергу?
Ну, проект реалізується і є, власне, там ініціативою управління командування сил територіальної оборони, тому вони точно знають, кому потрібніше, да, і відповідно мають заявки і все це відстежують. Наша задача – це якнайшвидше ці машини взяти, відремонтувати і передати вже на командування, а далі вони вирішують самі, де їм потрібніше, там і використовують.
Ну і головне питання, а як пересічні громадяни, які з початку війни дуже сильно показують себе як волонтери, як люди, які просто підтримують копійкою, як вони можуть підтримати тачку на трокачку?
Дивіться, перші машини ми, ну, на сьогодні вже є відремонтовано повністю і передано територіальній обороні сімнадцять машин. Перші машини ми робили власним коштом, а четверто, коли воно все запрацювало і ми на сьогодні впевнені, що можемо забезпечити цей потік, ми відпрацювали всі питання бюрократичні з документами, ми відпрацювали постачання запчастин, співпрацю з С Т О. І на сьогодні ми відкрили благодійний фонд «Буревій», який має нести вітер змін на фронт і допомагати силам територіальної оборони. І, власне, цей фонд займається, у нього дві задачі. Перша – це е, збір коштів на проект, і кожен може долучитися просто на сайті е, проекту, долучитися чим може. По-друге, ми дуже запрошуємо до співпраці станції технічного обслуговування, тому що будь-який сервіс в країні може долучитися до ініціативи, взяти конкретний автомобіль до себе, відремонтувати і віддати Т Р О. І також ми запрошуємо до співучасті компанії, які займаються автозапчастинами. Вони нам теж дуже потрібні. Вони можуть долучитися там тим, що нададуть ці запчастини, чи нададуть їх зі знижкою.
Пане Дмитро, я хочу подякувати вам за час, хочу подякувати за спілкування і головне за надію на те, що Т Р О вже швидко отримає свої тачки і буде нас оберігати. Тож дякую вам за цей проект.
Ми працюємо над цим. Дякую. Слава Україні!
Героям слава! З нами на онлайн-зв'язку був Дмитро Ковальчук, представник благодійного фонду «Буревій». Якщо у вас є можливість, а вона у вас дійсно є, приєднуйтесь тачку на трокачку до цього нового проекту і допомагайте нашій армії, і допомагайте всій Україні. Пам'ятайте, все обов'язково буде Україна. Залишайтеся на Першому міському. Побачимось.